Дорогесенькі мої, ми вже вдома, приїхали до своєї рідної хати. Я читаю деякі відповіді, ви мені багато написали, багато підписалися. Дякую вам. Хто мене бачить перший раз, я Анна, я зі Львова. Отут <laughs> деякі коментарі. Я дуже вже погано навіть по-українськи читаю, ви розумієте, я не читаю так добре. Але відколи я почала свій канал, я почала добре читати. Так, таке от в мене повідомлення прийшло. Ой, на який хрен вам треба цей геморой? Це от те, що ми поїхали до моєї італійської свекрухи. А ми не свекрухи, тому що, як ви знаєте, я зі своїм італійцем не розписана, ми не поженені, в нас ніякого ні паспорту, ні сертифікату ніякого нема з обласної ради. Так, на що ви туди поїхали? Подобається що? Подобається що? Бути дармовою наймичкою для мамона його мами. Подобається що? Бути наймичкою для мамона. Чули вони таке слово. От, наприклад, Антоніна почула таке слово, вона не розуміє, що це означає. Поїхала для мамона, і що ви з того маєте, так? Я вас прошу, живіть для себе, любимої, і не заморочуйтеся чужими проблемами. Хай щастить. Бачите, жінка так якби з тим не написала з таким злостю, так якби почала, трошки так, знаєте, агресивно, бо тут такий мат легенький, а я як мат, я зразу боюся. У мене ще такі проблеми з Радянського Союзу, розумієте, я там дуже в дитинстві своєму навчила, бо всі тоді, не говоріть мені, в більшості матюкалися. Я не знаю, може вже тепер не матюкаються. Матюкалися, пили, сварки були. То було всюди кругом і це. І от як мат, я зразу боюся. Але от Антоніна мені добре написала. От для чого мені це потрібно? Йти наймичкою. <laughs> Що таке наймичка? Як Тарас Шевченко написав, що таке наймичка мого мамона? По-перше, він зовсім не мамон. Зовсім. Мамон – це в Італії той, хто живе, не жениться, живе до 40, до 50 років біля мами. І мама йому переставить на стіл, готує, вивішує і його обслуговує. І він з мамою живе. Мама його сильно любить, і він сильно маму любить. Сильно маму любить. Це називається мамон такий. А мій зовсім не мамон, тому що він з хати втікає, втікає дуже скоро, і він втік дуже молодий, в молодому віці, і женився в дуже молодому віці. І навіть після першого розводу, в нього тільки був один шлюб, він до мами не вернувся жити. Хоча, як в нього була проблема з квартирою, як він пішов, і перших 3 дні він все-таки пішов до мами жити, і він багато... Ой, вже прийшов, ой, вже прийшов. Вже перервав, вже немає, я так спокійно продовжу десь коли на другий раз, бо я ще навіть обід добре так і не приготувала, треба обід докінчити. Аморе, чао! І ось так. І він зовсім не мамон, і тому що з мамою не живе до цей. Він має жінку, і до мами ніколи би навіть не повернувся жити, не дозволив, щоб йому та мама їсти, кожен день про нього думала. І так, і от це дуже гарно ви мені написали.
Я вас прошу, живіть для себе і не заморочуйтеся чужими проблемами. Хай щастить. Ну так, знаєте, ви тут живіть, як, то дуже так сильно по-українськи, колись так не було в Україні, ми так колись не знали, ми так не вміли говорити. Продовжу, як написано, ага, я вас прошу, живіть для себе любимої. <laughs> Отак, знаєте, живіть для себе любимої. Ой, дівчатка, живіть для себе любимої, то треба багато очі закривати. Як ви хочете жити в компанії, з компаньйоном, вам треба очі багато сильно закривати. Якщо він вже не п'є, не курить, якщо він вас любить не на Сан-Валентіно тільки один раз, коли ви чекаєте, як він вам подарує гарний подарок, і якщо він вам подарує, і ще й гарний подарок, значить він любить. Це нічого не означає. Amore, un attimo. Розумієте, треба людину, і зараз пізніше продовжу, піду в другу кімнату. Мужчина вас любить кожен день. Ви це повинні замічати, замічати це по-українськи, ви повинні це кожен день бачити. Відношення, які є відношення до вас кожен день. А пізніше там подарок, не подарок, звичайно, що приємно, як подарує. І не треба відказуватися від цього. І ось так. Зовсім не мамон, а я туди їду, тому що я трохи розслабляюся, я поміняла обстановку, ви розумієте, я приїжджаю туди як в гостиницю, я ж там не підлогу не мию, я там не замітаю, я там їсти не вару. По-перше, ми привозимо самі для себе. Одна жіночка ще мені написала, бачите, ваша така свекруха, не дуже вона так сильно аж дякує, не дуже вона така аж сильно вдячна, що ви їй стільки всього привезли. Ну, привезли багато, небагато, мало ми привезли, трохи більше, трохи менше, залежно як коли. Але це ми привозимо для себе, щоб ми самі мали що їсти. А вона сідає за стіл як компанія, ви розумієте? Вона має баданти кожен день, вона їсть добре, її баданти готує, там дві невістки старших її приносять майже кожен день, якісь, не кожен день, не їсти її не приносять. Але якщо вже якісь котлетки спекли, як ви бачили, спекла якась котлетка, занесе їй там дві-три котлетки, занесе, якийсь супчик гарненький, хтось щось зварив, чуть-чуть її занесе, десь колись її заносять. Крім того, вона має баданти, вона рішає, що вона має їсти. І ми це для себе, щоб ми не їли розварений макарон, щоб ми мали там що їсти, розумієте? Або щоб не з'їли це все одинокої жінки, <laughs> одинокої пенсіонерки, тому що в неї запасів аж таких невеликих, багато запасів в неї таких нема. Але а ми їсти то хочемо, щось таке погрубше, ми ж молоді люди. І мій кавалер італійський, він не переїдає ніколи. Він високий, стрункий, так і його брати. Його брати ще худші, тому що вони не переїдають, вони не знають, що то таке. Вони з дитинства ніколи не переїдали. Отак з самого дитинства, що мама дала на стіл, завжди все було, мама дала, вони з'їли. І Анджела, ви бачили, яка моя свекруха, яка вона струнка? Вона 94 роки має, яка вона свіжа на лиці. Вона має багато зморшків, вона за собою не доглядає, в неї крему ніколи не було на лиці. Покажу вам фотографію, маю навіть тут в хаті, як вона була молода.
І тата мого компаньйона ось тут є. Зламалася ця от рамка, стояла фотографія в рамці. Рамка зламалася і треба нову зробити фотографію. Ось це. Це тато мого, ну, що так відбиваю в два рази? В два тих. Бачите? Це і тато мого італійського кавалера. І вони навіть дуже сильно похожі. Є три брати, мій компаньйон, мій кавалер, оцей, і, так би його син, гарно я сказала, дуже негарно, вибачте, бо я скоренько говорю, він похожий, вони похожі. Мій ухажор похожий дуже на свого тата. Бачите, покажу навіть вам зблизька, така мода була, колись гарний мужчина, бачите, такі волосся чорне-чорне, мого компаньйона теж, там два волоски в нього чорних є. І ось так. Бачите, о, так він виглядає, виглядав, і його вже кілька років як нема. Показала вам гарну фотографію, покажу ще вам Анджела, як сміялась, ну, як має, є така, що вона усміхнена так само. Тут в мене на фотографії. Я закінчую, бо тут вже ситуація <laughs> напружена, напружена, тут вже треба... А, може, сам зробить, я вже там поставила все, може, докінчить зараз. Докінчить, докінчить, підняв. Там щось рухає, на то і треба кинути макарон. Вода вже горяча, майже кипить. І суго є так само. І ось такі люди, такі оголошення пишуть мені. Тут що то я ще от читаю? Багато ви мені написали, і зразу я розумію, якщо людина з України пише, і ті, що в Італії живуть. Ну от. Одна мені написала на мою фотографію: «Обличчя української». Я на першому плані виставила свою таку фотографію, така менш більш, як вона тут зараз в мене є, і написала мені: да, так, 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 так. Дорогесенькі українці, і ми тут, я от навіть тут вже 30 років, до 50-60, все одно буде видно, що я не італійка. І мене це зовсім, зовсім не тяжко, не страшно мені, мені наоборот подобається. До мене відносяться дуже-дуже добре тут всі в Італії, дуже сильно поважають, так як має бути. От тут ще одна мені написала 3 дні назад. Так, стараю, нічого конкретного не розповіла за квартиру. Так стараюся, так стараюся, що нічого конкретно не розповіла за квартиру. Я розказувала про свою квартиру, як я купила квартиру тут в Італії, я буду ще багато розказувати вам. І от вона обідалася, що я нічого конкретно не розказала про свою квартиру. Скільки коштувала, яка комуналка та інше.
Кругом-кругом одна вода. Вже стільки лайків поставила, щоб підняти рейтинг. Алла мені написала. О, тут Алла мені якась, в мене є якась одна коліжанка така з України. Може, це вона <laughs> обіділася. Вона обіділася, бо я сказала, що я сказала? Я сказала, що так, як вона вийшла заміж, так я би ніколи так не вийшла, що так мені не подобається. І вона через це обіділася. Ви можете собі представити? Ну, я би, може, я не знаю, чи я би, може, я би теж обіділася би, але так аж до крові, <laughs> так сильно би не обіділася, якби хтось мені сказав так, якщо мені так добре, якщо я вийшла, наприклад, би заміж, якщо мені так добре, тоді мені так добре, значить, а тобі так не добре, ми всі різні є, так? Ага. От, скільки коштувала і яка комуналка. Комуналка у мене дуже-дуже мала. Я собі навіть багато раз думала, чи я би сама вижила сама тут в Італії. Я ще навіть таке відео знімлю, я вам покажу, від чого залежить комуналка, дорогесенькі мої. Комуналка залежить від того, як нова у вас хата і де вона знаходиться. У мене посередині, у мене гріють з одної тут афіто з одної сторони. Я не знаю, чи вони там гріють, чи вони в холоді живуть. Але все-таки набагато в них тут, навіть якщо б вони не обігрівали хату, так? Вони би в холодній жили. Все одно набагато тепліше, ніж би тут стіна була, вулиця з рядом. З другої сторони, у мене живуть багаті люди, вони гріють, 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 і це тепло мені це. Я всередині живу. Пізніше вікна дуже сильно залежать, які. Вікна не пропускають ні холоду, ні холоду і не пропускають тепла літом. Вікна – це ідеально. Саме найперше поміняти вікна. Пізніше у мене кальдая нова є. Ви розумієте, я колись жила, як на одній квартирі я жила, там дуже кальдая була стара і вона багато крутила. Що таке кальдая? Кальдая – це що обігріває воду, хто газом, хто не газ, воду обігріває в кухні, так якби в кухні умивальник є, і в ванній кімнаті є умивальник, і душ є, чи ванна у вас є. Оця вся вода і так само батареї, парове огрівання, оце все. І в мене є баретта, набагато ліпші є, але qualità prezzo, так як я не вибирала. Я, може би, і хотіла якусь другу, але я так сильно не розуміюся. Але мій, це, як він називається, той, що сантехнік, вибрав таку. І він сказав, що тут легко, тут нема проблем обслуговувати, вони легко приїжджають, обслуговують, щось замінити дуже легко, і вона якісна, і в мене баретта є, і оце. Дуже-дуже залежить. І в мене квартирка невелика, у мене 60 метрів квадратних, це по-італійськи невелика, 3 кімнати, було 2, я зробила 3, бо я зробила капітальний-капітальний ремонт і все-все розвалила. В середині у мене не лишилося ні одної старої стіни.
Кругом все залишилося, всередині нічого. Я спланувала так, щоб так, як мені вигідно. Я дуже світла мало. Чому я світла мало плачу? Ви бачите, у мене кухня під вікном. Та я тут літом взагалі світла не засвічую. Ви розумієте, літом до пів десятої, ми там восьмої чи пів дев'ятої, чи пів дев'ятої ми повечеряли без світла. Пізніше я ще вару їсти, ще можу на другий день щось поставити, там якусь фасолю зварити, розумієте, тут поставити таке. І я світла зовсім-зовсім не використовую. Пізніше, літом взагалі світла не використовую, тому що ми так до 10-ї, поки ще літом дуже сильна жара. Ми до 10-ї ще світло не засвічуємо. А після 10-ї, чому ми світло не засвічуємо? Бо ми всі вікна відкриваємо. Ми відкриваємо всі вікна. Ви розумієте, всі вікна повністю і сидимо в темноті. А темнота не повністю, тому що в мене з дороги дуже-дуже багато світла є. У мене тут стовпів ціла купа. Я зараз зимою, навіть як сплю, лишаю 10 сантиметрів. У мене так в хаті всюди видно, що мені не треба йти включати вночі. Наприклад, люди включають, ну, люди, другі люди, які мають туалет темний. О, в туалеті в мене дуже велика вікно величезне. І от хто має ванну кімнату без вікна, ви собі представте, цик-цик, скільки, порахуйте, скільки ви в день заходите в ванну кімнату. Не тільки там піпі робити, але чи помитися, чи щось в дзеркало подивитися, чи руки сполукати, чи там хто ще має, наприклад, цю пральну машину. Багато-багато. Кухня і ванна кімната – це має бути найбільша і найзручніша, тому що ми живемо в кухні і ми живемо в ванній кімнаті, отак вам сказати, розумієте? А в спальню ми заходимо тільки спати. Італійці взагалі в спальні навіть вікно не відкривають ніколи. Вони отак лишать 20 сантиметрів в кімнаті і все. 20 сантиметрів і навіть вікно повністю ніколи не відкривають. А буває таке, що взагалі не відкривають. І ось так. І живеться в кухні. Кухню треба мати таку більшу, щоб зручно було, бо ти в кухні завжди там є. А в мене ще й мені повезло, такий проект я собі зробила, де в мене і телевізор, де в мене і диван, в мене просто можна жити вже у тій от кімнаті, отут, де зараз я сижу, тут в мене, бачите, батарея така велика, гарна, тепла. Зараз холодна, бо, бачите, я оці вікна тримаю, як мого італійця нема, зараз вам так по секрету скажу. Та він знає, який секрет. У мене тут вікна зранку всі-всі відкриті, він замерзлюх. От як він приходить, я мушу це все закрити. Як я би сама жила, я би ще довго тримала вікна відкриті, а собі би на вечір трошки, як я би прийшла десь звідкись, я би собі там в 7 годині включила батарею там на 2-3 години, чи в 6 вечері би прийшла. А мені не треба, я відкриваю то все, і в мене навіть температура понижується, тому що сьогодні дощ не падає. І мені дуже вигідно, бачите, от я отак під низом ще одну кунтонову маю і все. І я отакі от м'ягенькі, легенькі, отак мені тут тепленько, і мені високої температури не треба. У нас 18 градусів більше не буває.
І тут в нього є комп'ютер, він тут сидить, гріє плечі, завжди тут гріє ззаді. Що я хочу сказати? І от деколи він приходить навіть в 8 годині ввечері, ми двоє приходимо в 8 годині ввечері. Я якби сама була, я би вже в 8 годині ввечері не включала те парове огрівання, так? А він ще включає. І я деколи трошки не то, що злюся на нього, але я йому вже пару раз сказала: в хаті зовсім не холодно. Ти як з вулиці заходиш, тобі завжди здається, що тут батареї включені у мене. Я вже пару раз приходила, думаю, боже, що так тепло в хаті? І от я так за батарею приходжу, і отак зразу тут біля дверей холодна. А чому в мене так в хаті тепло? І я би не включала ту батарею, але я сказала: включай, платиш ти, за світло платиш ти, якщо ти не вмієш економити, будеш платити. От він не вміє економити. От єдиний в нього такий от дефект, він на дурниці не тратить, але от щоб хата була тепла, щоб завжди було то, знаєте, от, візьми один лишній сведер, не будеш платити, будь хитрий трохи. В хаті 18 градусів, для чого тобі 19, щоб було? Ми тут ніколи не хворіємо. Мені зараз підтвердять багато жінок, які живуть багато років в Італії і згадають свою молодість в Україні, і я згадаю свою молодість в Україні, де в мене завжди були отака від взуття у моєї мами, така була пачка від взуття, і там паперова така, картонна, і там завжди було багато-багато всяких від голови, від <laughs> поносу, ні, від голови, там від глистів теж не було, від голови, від чого, від насмарку, від там желудок тебе болить, від серця, від якісь каплі, якісь заспокійливі, від грипу особливо дуже багато було. Пізніше, як я вже вийшла заміж, як я вже почала жити окремо, у мене теж такий самий був ящик паперовий від взуття, як я їхала в Італію. І там я теж термометр я той тримала, такий, знаєте, той такий, от, що б'ється. Термометр тримала від температури, від насмарку, всякі каплі, то постійно. Ми то таке от два-три рази завжди була температура, був насмарк, якийсь грип був, грип. Я як приїхала в Італію, я взагалі про це все забула. Це дуже-дуже допомагає температура в холодному такому приміщенні жити, де 18 градусів. У нас саме найбільше 19 градусів тут буває. Бо до 19 я включаю, 18, 19, 18, 19, 20 ніколи, тому що вже мені треба оце во знімати, мені вже треба ходити, знаєте, на короткий рукав. Для чого мені ходити на короткий рукав? Мені зручно, мені м'ягенько, мені тепло. І я ніколи, ніколи не, ми ніколи тут. І тому в всіх італійських квартирах прохладно, бо вони так привикли, це треба бути дурному. Ракушки ми кидаємо в воду, чи почули ви звук? І в італійських квартирах дуже-дуже холодно, не дуже-дуже холодно, а просто холодно, приємно.
І тому італійці дуже мало хворіють, не так, як в Україні. Чому це так добре є? Тому що нема великого, я вже тепер розумію, чому я колись трошки цей, а тепер я вже багато зрозуміла, чому. Чому так, чому у нас так, а в них так. В нас так, тому що нема, ми не міняємо такого різкого зміни температури, розумієте? В Україні цей хворіють чому? Тому що в тебе в хаті 25, одна якась там, я навіть по відео якесь подивилася, тут приїхала в Італію, вона розказує, вона живе в Польщі теж, ну, ті наші жінки останні роки, оті, що поїхали в Польщу, вони там живуть в Польщі, і вона приїхала в Італію до своїх знайомих. І вона тут побачила таку якусь температуру трошки не отаку, як я. Бо, знаєш, сижу там, та їм і так якби холодно, 20, 18 градусів в хаті. І їй холодно, вона каже, у нас 30, я 30, вона там 28 тримає в хаті, на короткий рукав вони все ходять. Оце все проблема, що в тебе насмарк, грип і це все решту. Як ви міняєте так брускаменти, скоро температуру, в хаті у вас 25, а ви ходите на вулицю, а там 15 градусів морозу, іменно ось це наші ті вже італійські лікарі, і це вже по цілому світі доказують, що у вас буде, ви будете хворіти на ті всі грипи і ті от, респіраторні, ті от всякі горло, ніс, забило ніс, кашляє, шмаркає людина і ось це. І через це в нас така температура тут прохладна, і на вулиці так само не прохладно. Ви розумієте, прохладно тут, прохладно там. І ми не міняємо так скоро це температуру. Ми спимо дуже добре спати в прохладній кімнаті. От в мене ковдра дуже-дуже тепла. Оце от зараз мій компаньон буде скоро їхати на 2-3 дні, і я 3 дні нічого не буду взагалі включати. Тому що я вже забула, що це таке означає. Холодно, холодно. У мене ковдра дуже зимова, дуже легесенька і дуже тепла. Дуже-дуже-дуже легесенька. Пух і дуже тепла. І я постійно, я не маю, я не получаю того задоволення, коли я отак, знаєте, як тобі от холодно-холодно, і ти скоро береш піжаму і в ліжко, і накриєшся отак. І тобі так тепло, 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 і ти так спиш гарно, в кімнаті холодно, та якби холодно, 18 градусів чи 17 градусів, а тобі так в ліжку так тепло, тепло, тепло. Я оце вже забула, як воно виглядає. Я хочу таке тепло, задоволення від того ліжка, від тої ковдри, задовольнятися тим теплом. Тому що в хаті тепло, ковдра затепла, і воно мене це дратує. Дратує, дорогенькі мої. В Італії ніхто не розувається. Ще одне вам хочу сказати, ніхто не розувається. Як ви прийдете до кого-небудь, хата навіть буде красива, чиста, паркет, коври, все блистить, ви все одно ніколи не розуваєтеся.
Мої сочері, от, так якби чисто, ви замітили, ніхто там не розувається, ми постійно завжди ходимо, є баданте, яка там час від часу протре ту підлогу, підлога добре миється. Але в Італії тапочки є, і ще як є, і ми носимо тапочки. Ми заходимо до хати, от зараз мій ухажор, мій цей ухажор, це не гарно, але він ухажує за мною, мама мія, як він ухажує за мною, він набагато ліпше ухажує, ніж як ми були би жонаті. Бо як ми були би жонаті, це все було би, я була би повинна, ти жінка, ти повинна. А отак макарон я не кинула, бо я не встигла. Вже він стоїть біля плити, він кидає цей макарон, суго є, і він стоїть і дивиться в свій телефон, бо бачу, дивиться в телефон, дивиться на природу, в вікно дивиться, і він готує свій макарон. Ми були б разом жонаті, це вже були б до мене претензії, що ти за жінка, ти не подала, ти не зварила, а так він 50% своє виконує свої обов'язки, і 50% він не виконує своїх обов'язків, так само я 50% не виконую своїх обов'язків, і я не хочу, і він дорослий, я доросла. Ми зійшлися для того, щоб жити щасливо. Дві дорослі людини, які живуть щасливо, які вміють, як то кажуть, зварити, попрати і підтерти підлогу, і це все решту. В Італії не розуваються, але тапочки є. Він от зайшов взутий, і він ходить взутий. І не розувається, але пізніше розується і візьме тапочки. Але розується тільки в тому випадку, якщо він вже не буде після обіда виходити. Ви розумієте? Якщо людина прийшла тільки на обід, і їй треба через 2-3 години виходити, чи їй треба в четвертій виходити, чи їй треба ще в п'ятій виходити, людина не розувається, не розувається. Звичайно, може, дехто не знає, думає, як цілий день взуття, це ж невигідно, це так, хочеться прийти з вулиці, хочеться зняти взуття, хочеться взяти свої вигідні дорогі тапочки, тільки дорогі, тому що тільки дорогі тапочки, вони вам дадуть, будуть вам допомагати на хребет, на ноги, на коліна. Тому що дешеві тапочки, вони є неякісні. І вже давно італійка, як я тільки приїхала в Італію, одна італійка сказала, тапочки повинні бути якісні, якісні, тому що людина дуже-дуже багато годин проводить в тих тапочках цілий день. Є такі, що проходять цілий день, що 5 годин зранку, 5 годин після обіда, дуже багато годин в тапочках. Тапочки повинні бути якісні. І в мене є тапочки, я дуже люблю тапочки якісні. Щоб вони мали не рівні, а щоб вони мали отаких 3 сантиметри, хоча б 3 сантиметри, невисокі, не хочу 5 каблучок, але 3 сантиметри. А є такі тапочки, вони просто рівні, а є такі тапочки, що тобі п'ятка отак от літає. Нога має бути повністю гарно закрита. Літом там інфрадіто, ті інфрадіто, як вони називаються, так запихати ногу.
І ось так. Так, я тут, моя квартира, оця італійська, де я зробила капітальний ремонт. Мені подобається гарно, красиво мати квартиру. Зі смаком, мінімалізм зі смаком. У мене тут буде ідеальна дисципліна і красота. І коли я заложу коври, <laughs> я хочу заложити ковёр, і я тут буду визуватися навіть на 5 хвилин, як я зайду до хати. У мене буде отака українська дисципліна, бачите, вже трошки по-інакшому, бо я все-таки українка, і будемо знімати. Зайшла на 5 хвилин, не дай Боже мені зайти, там щось людина забула, якісь ключі чи що, якусь карту, якийсь папір, десь там бігти в тап. Ні, на 5 хвилин ти що-небудь забіг, роззувайся, бери тапочки і біжи туди на балкон, де тобі треба, бери то, що тобі потрібно. І я отут зараз при вході, отут в мене, пізніше вам покажу, я вже роблю проект. Мені робить один архітектор проект. Архітектор – це та людина, якого наймає оцей, це не простий такий фаліньяме, той фаліньяме, який робить добре, якісно, багато, він не має часу займатися проектами. А тут треба мати проект, бо в мене є ось така дира в стіні, і мені треба точно, точно, точно по мізурах зробити шафу, зробити зеркало, зробити прихід, щоб тут тапочки були. І мені вже займається. Як називається фаліньяме? Столяр, столяр, такий столяр. Я вам це відео буду показувати і скажу, скільки коштує. Коштує дуже-дуже багато. Меблі робити на заказ дуже багато. Просто мені навіть страшно говорити і навіть не хочу говорити ту ціну, тому що це буде шок для багатьох. Але що зробити? Воно гарно, воно назавжди, воно якісно. І кінець на тому, дорогесенькі мої. Є багато чого сказати, але обід настав і треба мені зараз їсти. Сідати разом з моїм компаньйоном, бо треба повага. Розумієте, повага, треба сісти двом, гарно поговорити, бо деколи ввечері ми за стіл не сідаємо. Він їсть скоріше, я приходжу пізніше. Я не хочу ввечері замучена після роботи приходити і ще комусь накривати стіл, накладати, дивитися, що в холодильнику, що дати, тарілки, це все. Я ввечері, мене немає. Я йому вже давно багато раз сказала, і він це розуміє. Я хочу прийти ввечері після роботи, я не хочу зразу їсти, я хочу пізніше їсти, я можу прийти, розутися, передягнутися в піжаму, піти в ванну, видраїти лице, гарно видраїти лице, просто видраїти, розумієте, кремом намастити. Я хочу всі свої ті от процедури зробити, пізніше прийду до кухні і пізніше буду думати, я хочу щось їсти, чи я не хочу що їсти, я хочу то їсти, чи я хочу то їсти. І в мене така є воля.
Розумієте? А так от обслуговувати італійця — це не для мене. Це не для мене, щоб він на мене чекав, щоб я от така задихана прийшла. Вже на початку таке було. Приходжу я задихана, замучена, ще щось купила, якісь фрукти несу, і тут він вже на мене чекає, вже так якби нервується, tra virgolette, так нервується, що вже я пізно там прийшла, бо то вже 8 година, бо не пізно, але вже 8 година, треба їсти. І тут ще мені, от, і поставила сумки, і ти ще відкриваєш холодильник, що будемо їсти. Треба то нарізати, то треба тарілки поставити, то, то, то. І я вже починаю бути нервова, бо я хочу бути спокійна і вільна, тому що я до яких там більше ніж 40 років я жила сама одна, рішала, а тут от, як жити з італійцем, то треба бути тільки щасливою і бути вільною. От тоді буде щастя, а так все. Будьте усі здорові, миру, миру вам. Побачимося дуже скоро. З вами була Анна. Дякую. Пишіть, що ви думаєте. Дякую за коменти. Дякую вам. Миру, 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 тільки миру, а решту все буде.